У перший день Нового року свій 72-й день народження святкував сумський футзальний тренер Володимир Гладов. Сьогодні його прийшли привітати товариші по команді, вихованці та колеги з футбольних та футзальних клубів та команд.
Це чудова людина, таких мало. Дуже чесна, дуже щира, дуже доброзичлива.
Професіоналізм, вихованість і майстерність.
Терплячий, людина, яка завжди готова допомогти, і людина, яка надихає і вірить навіть більше, ніж ти, мабуть, в себе.
Батько футзалу. От його так можна характеризувати, тому що дуже багато випускників він випустив, завжди являється еталоном тренера для нас, як спортсменів, для мене особисто.
Професіонал. В це слово і входить всі ці компоненти, які відносяться до тренера, до чоловіка, до чоловіка, до поважного чоловіка. Його, знаєте як, можу навіть одним словом сказати, Васильович. Ніхто не називає, тільки вся область, всі кажуть Васильович. Це показник, дуже великий показник. Я рахую так.
Володимир Гладов тренував команди української вищої та першої ліг, студентські команди міста та команди, які грали і грають у чемпіонаті міста та області, а також збірну команду України серед спортсменів з вадами зору.
Если они от меня чего-то научились, я буду счастлив. Но я от них смог тоже что-то взять и учился.
У футзал грають у форматі 5 на 5, але у цей день команди поділились навпіл і грали 15 на 15. Молодь, вони сьогодні грали у жовтих маніжках, протистояла ветеранам. Рахунок у зустрічі відкрили жовті, потім забили ветерани. Матч завершився з рахунком 14-11 на користь ветеранів. Кубок після цього з рахунком 5-1 виборола жовта команда. А після цього команди розіграли ще й суперкубок, який з рахунком 1-0 виграла команда ветеранів. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.